Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Подорожі Надії. І в цьому випуску я покажу вам цікаву традицію, яка вже стала родзинкою міста Чернівці і збирає містян і туристів в суботній вечір. Понад сто п'ятдесят років тому, коли в Чернівцях ще не було електричного освітлення, з'явились ліхтарі, які щовечора запалював міський ліхтарник. Одні ліхтарі світили до десяти годин вечора, інші – всю ніч. Ліхтарник зі своєю драбиною обходив і засвічував ліхтарі, а у визначений час знову приходив і гасив їх. В Чернівцях відновили історичну традицію освітлення міста. З ратуші виходять ліхтарники з драбиною в руках та запалюють в ліхтарі вогонь, таким чином даючи знак, що пора вмикати світло на всій вулиці.
А потім з'явилися перші вуличні ліхтарі, а з ними й вони, супергерої свого часу – ліхтарники.
Ця атракція проходить на вулиці Ольги Кобилянської, де збираються містяни та туристи, щоб стати свідком дійства, яке варто побачити в Чернівцях.
Їх обов'язків входило запалювати. Роботу вони починали близько десятої вечора, а завершували о четвертій ранку у будь-яку погоду. За довгі роки свого існування ліхтарники стали героями численних літературних творів. Їм споруджені пам'ятники у Німеччині, Польщі, Австрії та Грузії. Споглядаючи залишки колишньої краси та мистецькі джерела, ми можемо лише уявляти, яким чарівним, таємничим і неповторним у мерехтінні ліхтарів було нічне місто кінця дев'ятнадцятих, початку двадцятих століть. Сьогодні ми маємо нагоду зазирнути в минуле і побачити, як ліхтарники подарують нам часточку світла.
Всі охочі при бажанні можуть зробити фото з ліхтарниками. Зробила його і я. Ввечері Чернівці особливо затишні і гарні. Я люблю прогулюватись по вечірній пішохідній вулиці аристократичного міста, яке за кожним куточком приховує різні історії, легенди і загадки.
Цю традицію ви можете побачити кожної суботи, але в залежності від пори року час запалювання ліхтарів змінюється. Чернівці – місто, яке вміє дивувати. Тут багато затишних двориків, в які я раджу вам зазирнути і відчути їх атмосферу. Тут на стелях під'їздів можна побачити старовинні розписи. А поруч сучасне мистецтво. Блукаючи чернівецькими вулицями, ви можете побачити вже більше сорока графіті, які знаходяться в різних куточках міста. Наприкінці цього випуску хочу показати вам цікавий будинок з совою. Це будинок спілки лікарів Буковини. Сова на карнизі – це символ алхіміків. Змій під балконом другого поверху – атрибут давньогрецького бога лікування Асклепія, який, за легендами, вмів воскрешати мертвих. Ось такий в мене вийшов випуск про моє рідне місто Чернівці. Підписуйтесь на мій канал Подорожі Надії і підтримуйте мене вашими лайками і коментарями. Дякую за перегляд і до нових подорожей!